Вітаю вас, малята! На минулому занятті ми закріпили знання про правила протипожежної безпеки та виготовили один із інвентаря пожежників. Це лопата технікою оригамі. А сьогодні я пропоную виготовити букет для матусі.
Для конструювання нам знадобиться три аркуші паперу будь-якого кольору, два з яких повинні бути одного кольору, ножиці, олівець, лінійка, скотч, бусинка або ж можна замінити її гудзиком та тоненький дріт. З аркушів паперу однакового кольору треба вирізати 6 прямокутників, ширина сторін яких 9 см. На одному з аркушів за допомогою лінійки та олівця відміряємо на довшій стороні прямокутника 9 см і робимо відмітку олівцем. Для цього прикладаємо лінійку до краю аркуша паперу, знаходимо цифру 9 і ставимо відмітку. З одного аркуша ми бачимо, ми можемо вирізати три прямокутника. Ставимо відмітку з протилежного боку аркуша паперу. Прикладаємо лінійку до міток і проводимо прямі лінії, з'єднуючи наші мітки. Для того, щоб вирізати 6 прямокутників швидше, ми можемо накласти аркуші один на одного і після цього відрізати ножицями. У нас утворилось скільки прямокутників? Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Всього 6 прямокутників. Складаємо їх разом і перегинаємо навпіл. Наступний крок: нам треба з'єднати бусинку з дротом. Ось таким чином. Та приєднати наш виріб до середини прямокутників та закріпити. Після цього починаємо формувати квіточку, загинаючи кожну пелюсточку догори.
Наша квіточка готова. Тепер для неї треба виготовити упаковку. Я пропоную зробити ось таку. Мені знадобиться аркуш паперу прямокутної форми. Для початку, для зручності, я приготувала смужечку скотчу. Беру аркуш паперу, кладу його вертикально, пальчиком знаходжу середину на стороні та згортаю його ось таким чином. І скотчем закріпляю. Упаковка готова. Залишилось квіточку упакувати. Букет готовий. Його можна прикрасити будь-яким чином. Я прикрашаю його ось таким бантиком. Ось такий букет для матусі у мене вийшов. А які будуть у вас? Буду чекати на світлини ваших робіт. А на наступній зустрічі ми будемо вчитися виготовляти вишиванку технікою оригамі. До зустрічі, малята!